Комунальна галузь в місті є найзатребуванішою, адже кожен, незалежно від віку та соціального стану, отримує набір послуг. І у прийнятій на 36-й сесії Світловодської міської ради програми соціально-економічного розвитку міста, звичайно ж, були розділи, які стосувалися і комунальної діяльності. Тож, що планується зробити цьогоріч у сфері житлово-комунального господарства, ми запитали у заступника міського голови Олександра Сича. Система ЖКГ не лише в нашому місті, а й на загальнодержавному рівні фінансується за залишковим принципом. Виділення коштів з державного бюджету можливе за наявності проектно-кошторисної документації.
Поэтому в этом году основные, скажем, направления, те, которые были связаны, это на разработку наших проектно-кошторисных документаций. В первую очередь это дорог. Вы знаете, какая ситуация у нас с дорогами, но опять же, привлечь бюджетные за деньги местного совета мы ни в коем мере эти дороги не сделаем, а делать нужно и делать только капитально.
Сюди входить ремонт доріг не лише по Богдана, а й по вулиці Бойка, Єгорова, Миру та інші. Та не лише дорожним покриттям обмежується програма економічного і соціального розвитку на 2013 рік. Вона включає в себе також ремонт Палацу культури, санація, тобто утеплення об'єктів соціальної і комунальної сфери, а це лікарня по вулиці Павлова, 16, школи та дошкільні заклади.
Это основные те направления, которые в этом году будут предусматривать выполнение, там, привлечение этих бюджетных средств. Уже как будет сформирован бюджет и да какие уже средства дойдут до нас, ну, уже посмотрим, потому что цифры вроде бы доведены основные, но уже четких указаний о том, что на те или иные уже конкретные программы будут выделены деньги, пока еще нет.
Наближаються хрещенські морози. Як себе захищають від холоду світловодці, ми вирішили перевірити, як то кажуть, наживо.
Посилюються морози. Чи відомо вам, як захистити себе від обмороження?
Так, ховати усі відкриті міста. Знаю. Всі відкриті міста треба ховати в кармани. Чи закутуватися.
Ну, як так, приблизно знаю. Он сніг розтирається хорошо і буде нормально.
Знаю, що кремом на мороз не треба користуватись, як виходиш. Треба його заранше наносити на лице, щоб трошки він вдома.
Можливо,
Обязательно виходити треба в рукавичках.
Не виходити після вечірні часи. Ми так вважаємо.
Дуже мороз хороший, з вітерком.
Дуже мороз хороший.
Молоді люди, в основному дівчата, часто густо ігнорують поради синоптиків, лікарів, батьків одягатися тепліше. Та не треба забувати, що у мороз вислів про красу, яка вимагає жертв, нерідко наповнюється реальним змістом.
Багато зараз проблем з тим, що на дворі стоять морози. Морози то послаблюються, то збільшуються. Внаслідок цього виникають у людей свої проблеми. У дівчат, у хлопців, у людей середнього віку, у старечих. Дівчата, хлопці вдягаються неповноцінно, вдягають легкий одяг, без шапок ходять, в кетах, ну, замість, вибачте, чобот теплих. Високі спідниці у дівчат. Це веде до того, що страждає головний мозок, страждає полові органи і у хлопців, і у дівчат, що в майбутньому скажеться на народженні дітей. Страждає кровоносна, кровосудинна система, дихальна система.
Лікарі радять перебувати на морозі не більше години, після чого мерщій грітися до приміщення. А щодо обігріву алкоголем. Медики кажуть, що нетверезих людей вбиває не мороз, а спиртне. Випив, упав, заснув, замерз. У даному випадку лишився кінцівок.
Ну, в нашому відділенні є хворі з наслідками відморожень, важких відморожень, бо практично травматологія цим тільки і займається. Загальними переохолодженнями займаються вже в іншому місці. От, наприклад, у хворого вже произведена ампутація кінцівки внаслідок повного відмороження кисті. Наблюдається відмороження пальців лівої кисті, а також готується на передампутаційна підготовка йде перед видаленням ступнів.
І як же воно так сталося, що ви в таку біду втрапили?
Померзли руки, упустив ключ у сніг перед дверима. Попробував пошукати. Замерзли руки. Присів на порозі, думаю, нагріються руки, найду. І заснув. Все, в ітогі вийшло.
Ну, трошки ви були нетверезі, чи трошки було, да? Ну, зрозуміло. Ну, одужуйте тоді. А ще травматолог Кулик порадив загартовуватись. Тоді будь-який мороз буде по барабану. А для вас репортаж, як не замерзнути у люті морози і холоди, підготували, провели Олена Зозуля, Олександр Віргун і Віталія Сауленка. ТРК «Веселка».
11 січня у Світловодську відбулася заключна гра чемпіонату міста з міні-футболу серед команд загальноосвітніх шкіл. Саме тому знімальна група телерадіокомпанії «Веселка» і завітала до спорткомплексу імені Тузовського, де вже на той час гра розпочалась між школою за номером 10 та школою за номером 4. Вболівальники, не зводивши очей з м'яча, відчували напругу запеклої боротьби між командами. Кожен з присутніх покладав великі надії саме на свою команду. Гра проходила у квапливому темпі. Можна сказати, що не давала глядачам розслабитись, адже ось-ось і м'яч попаде в одні з воріт. На перерву після першого тайму футболісти пішли з рахунком 2-2. Та вже у другому таймі домінувати почала команда школи за номером 4. Футболісти ефективно обіграли суперників, котрі, до речі, також тримались впевнено під час гри. І все ж таки у грі між двома школами, 4-ю і 10-ю, переконливо переграла загальноосвітня школа за номером 4 з рахунком 6-3.
Задоволені ви результатом гри?
Ну, як сказати, взагалі-то не дуже, тому що я сам випускник третьої школи, і вона була в групі з четвертої, ми програли їм. Тому я вболівав за 10-ту школу, ну, чисто з принципу. Але взагалі-то гра вийшла дуже непогана, результат задовольнив мене. Я задоволений. Все ж таки моя команда здобула третє місце призове, так що взагалі турнір пройшов дуже непогано. Дякую.
Після чого всі учасники чемпіонату вийшли на урочистий парад нагородження переможців з міні-футболу серед команд загальноосвітніх шкіл. Почесне перше місце одержала команда школи за номером 4. Друге місце посіла команда за номером 10. І третє місце дісталось команді школи за номером 3. Команди-переможці були нагороджені кубками, грамотами та медалями від управління освіти та управління молоді та спорту.
Що сьогодні в залі стільки гарної молоді, всі ви спритні, загартовані, здорові. І незважаючи на те, яке місце ви зайняли в сьогоднішніх змаганнях, я вважаю, що всі ви вже переможці, тому що ви обираєте здоровий спосіб життя. Дозвольте привітати всіх вас з різдвяними святами і новорічними святами, з закінченням сьогоднішніх змагань і побажати всім вам здоров'я, щастя, успіхів, сімейного затишку, нових творчих досягнень, а учням досягати ще більших висот у навчанні. І святом вас!
Також було надано і цінні подарунки від міської федерації футболу. Голова федерації Сергій Лисицький вручив команді школи за номером 7 спортивну форму.
Эти соревнования проходят за поддержки мастера спорта Украины Виталия Лисицкого.
Значит, все общеобразовательные школы получат по комплекту спортивной формы. На сегодняшний день у нас получило уже 5-6 школ, которые имеют спортивную форму. На следующие соревнования еще две получат форму.
В номінації «Кращі гравці чемпіонату» було обрано кращий воротар Влад Соколов, кращий захисник Михайло Шегеря, кращий нападник Максим Котченко і кращий гравець чемпіонату Стас Порошин. Також на урочистому параді закриття турніру гості спортивного свята подякували вчителям фізичної культури за вірний підхід до навчання дітей саме в такому виді спорту. Школярі, за словами суддів, добре оперували набутими навичками. А спостерігали за вирішальною грою та урочистим парадом Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
Чарівні, граційні гімнастки подарували для своїх мам, тат, дідусів та бабусь зимову казку «Снігова королева». Представники дитячо-юнацької спортивної школи надали нам аматорський відеоматеріал, який, гадаємо, буде приємно подивитися учасникам і батькам. Більше 30 маленьких красунь, які відвідують відділення гімнастики, цього дня перетворилися на сніжиночок, зайчиків, ялиночок, русалочок, а в гості до них прийшов сам Дід Мороз з подарунками та гарним настроєм. Організатори такого граціозного дійства, а це директор ДЮСШ Ірина Мусієнко та тренери-викладачі, розробили сценарій та підготували учасниць до виступу. Задоволеними залишилися і діти, і батьки.